23 вересня відзначатимуть 70-ту річницю визволення Полтави від фашистських загарбників. До цього урочистого дня обласний антифашистський комітет підготував низку заходів.
Сьогодні ми проводимо такий захід, ніби як зустріч поколінь, де розповідається історія нашого краю, нашого народу і обмін просто думками різних поколінь, студентів університету третього віку і школярів загальноосвітньої школи.
Голова комітету та його заступники підготували для слухачів лекції та доповіді, розповіли про жахи концтаборів, поділилися спогадами. Серед учасників як молоді хлопці та дівчата, так і люди зрілого віку. Для молоді такі заходи, за їх словами, мають велике значення.
Я вважаю, що такі уроки потрібно частіше проводити, адже вони відкривають дійсність, та, яка проходила в роки Великої Вітчизняної війни. І люди розповідають нам, як молодшому поколінню.
Антифашистський комітет, як розповідає його керівник, створено для виховання у населення відчуття патріотизму. Крім того, за словами Петра Міркулова, попередити виникнення фашизації – справа честі російського офіцера.
Выступаем во всех школах активно. Наши группы посещают все буквально учебные заведения, институты, техникумы, колледжи. То есть проводим большую патриотическую работу.
Наступний захід, запланований антифашистським комітетом – патріотичні збори біля обеліску пам'яті загиблим воїнам у селищі Лісок.